Цьогоріч професійно-технічне училище Рівненської АЕС оголошує прийом на навчання за шістьма професіями. Їх перелік сформований згідно потреб Рівненської АЕС. Традиційно в училищі чекають учнів дев'ятих та одинадцятих класів. На основі базової середньої освіти пропонують опанувати такі професії.
Перше – це електрогазозварник, контролер зварювальних робіт. Загальна кількість здобувачів освіти шістнадцять повинна бути в групі. Наступна – слюсар з ремонту реакторно-турбінного устаткування. Загальна кількість здобувачів освіти двадцять шість. І столяр будівельний, різьбяр по дереву та бересту. Також має бути шістнадцять здобувачів освіти.
Для учнів дев'ятих класів передбачено термін навчання три роки, а учнів одинадцятих – один рік.
Три професії на основі повної загальної середньої освіти. Це електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, кількість п'ятнадцять здобувачів освіти, слюсар з ремонту контрольно-вимірювальних приладів та автоматики електромеханіка, загальна кількість п'ятнадцять здобувачів освіти, і токар, також загальна кількість п'ятнадцять здобувачів освіти.
За усіма професіями можуть подавати заяви як юнаки, так і дівчата, окрім спеціальності «Слюсар з ремонту реакторно-турбінного устаткування». Вона доступна виключно для хлопців. Найбільша перевага у тому, що учні професійно-технічного училища проходять практику у виробничих цехах атомної станції.
Ми є підрозділом Рівненської атомної електричної станції, і набуття практичних навичок на базовому підприємстві, на робочих місцях, воно саме впливає на якість отриманих знань.
У минулих роках конкурс в училищі сягав дві з половиною особи на місце, а подекуди майже три, пояснює директор. Тому можна прогнозувати, що і цього року він буде суттєвим. Охочим вступити потрібно ретельно підготуватися.
Вступна кампанія буде працювати з десятого червня заплановано, і орієнтовно з дев'ятнадцятого серпня ми розпочнемо вже вступні іспити. Ті групи, які будуть поступати на базі дев'яти класів, будуть здавати профільні предмети математика, фізика і тести з української мови.
Для випускників одинадцятих класів передбачені іспити тільки з математики і фізики. Існує нововведення. Цьогоріч вступникам потрібно буде подати заяви не лише в паперовій, а й в електронній формі через електронний кабінет вступника.
Враховуючи потребу Рівненської атомної електростанції у кваліфікованих робітниках, які цьогоріч відображені у плані набору до нашого закладу, хотілося запросити Випускників закладів середньої освіти нашої територіальної громади і розглянути можливість обрати саме професійно-технічне училище філії В П Рівненська АЕС.
Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».